Хлопці Дмитро та Олексій до турніру підготувалися ретельно, виконавши усі настанови тренера. Тому перемога юних боксерів на ринзі не забарилася.
Ну, перед боем, конечно, было страшно немного. Это же иногородние соревнования. Ну, потом уже, когда вышел на ринг, делать уже только вперед надо было идти. Вот я пошел и выиграл.
Я выходил уверенно, э, рассчитывал на победу и выиграл. Был уверен в своей победе.
Щороку за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту та міського голови на базі дитячо-юнацької спортивної школи у Стаханові проходить традиційний турнір з боксу пам'яті майстра спорту С Р С Р, судді національної категорії Дмитра Івановича Мішустіна. Сюди з'їхалися дев'яносто дев'ять боксерів з Алчевська, Горловки, Донецька, Дружковки, Красного Луча, Лисичанська, Луганська, Львову, Куп'янська, Маріуполя, Перевальська, Ровеньків та Чугуєва.
Мы чтим память вашего тренера Дмитрия Мишустина, который вырастил много мастеров спорта, уважаемый человек. И я думаю, этот турнир достоин данного тренера. Необходимо развивать связи, мы тем более с Харьковской области, город Чугуев. А ребята приезжают из Луганска, из Донецка, со Львова. Ну, это боевая практика, это прежде всего м, они познают э, другой бокс.
Змагання тривали протягом трьох днів. Спортивна еліта Стаханова сподівалася, що вихованці місцевої школи не підведуть.
Но здесь же проходит турнир э, по школьникам девяносто девятого двухтысячного года. Допустим, стахановские боксеры сейчас уверенно боксируют. Вот. И завтра финал покажет уже, кто, кто что на что способен.
І хлопці таки не підвели. До фіналу вийшли п'ятнадцять стахановських боксерів. десять з них посіли перші місця у своїх вагових категоріях, чим і відзначили свою перемогу.